Привіт усім, друзі! Сьогодні ми поговоримо про відомий принцип Парето або правило 80/20, яке часто застосовується в різних сферах життя. Вперше цей принцип сформулював італійський економіст Вільфред Парето ще у 1897 році. Він зауважив, що 80% багатства Італії належало лише 20% населення. З того часу цей принцип почав знаходити своє застосування в багатьох інших галузях. Але як це працює на практиці? Правило Парето стверджує, що 80% результатів походять від 20% зусиль. Наприклад, у бізнесі це може виглядати так: 80% прибутку компанії генерується 20% клієнтів. У вашій щоденній роботі 80% завдань вирішує завдяки 20% часу, який ви витрачаєте ефективно. Чому це важливо? Розуміння закону Парето допомагає зосередитися на найважливіших завданнях і ресурсах. Наприклад, якщо ви займаєтеся бізнесом, варто зосередитися на найвигідніших клієнтах чи продуктах. У особистому житті знайти ті 20% справ, які приносять вам найбільше задоволення чи користі. Однак важливо пам'ятати, правило Парето – це точна формула. У різних ситуаціях це співвідношення може змінюватися, але ідея залишається незмінною. Зосереджуйтесь на головному. Отже, як застосовувати цей принцип? По-перше, проаналізуйте свої завдання або ресурси. Виділіть ті 20%, які приносять найбільше результатів. По-друге, інвестуйте більше часу та зусиль саме в ті ключові аспекти, які надають вам більше результату. І нарешті, не забувайте відмовлятися від того, що не приносить цінності. Якщо вам було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Напишіть у коментарях, як ви використовуєте принцип Парето у своєму житті. До зустрічі у наступних відео, а також підписуйтесь на наші курси, які ви можете побачити за посиланням нижче у відео. Дякую, друзі! До зустрічі!